Багатьом не сподобалась моя сумка, тому що в неї жовті ручки. Ось така синя основа, і я зробила її з жовтими ручками. Думала, я її буду тільки з курткою носити, на які жовті грушки, а ні, вона, виявляється, підходить під усі мої наряди. Виявляється, я можу її носити навіть літом, а не тільки весною, як я задумала. Це сумка на ущільнювачі, сюди поміщається ноутбук, кишеньки на замочках, тканинка, нагадаю, повністю світловідбиваюча та водонепроникна. Якраз вона мені зараз просто як знахідка. Закривається вона на замочок змійку. Всередині є відділення для ноутбука та три кишені. Можемо зробити вам і 6 кишень для вашої зручності. Така сумочка, велика, правда. Коли вже я почну носити більш маленькі, але мені дуже-дуже подобається. Кажіть, як вам? Пасує мені ця сумка чи не пасує? Носили б сумку з жовтими ручками? Чи все-таки якусь більш нейтральну, чорну, сірі, а можливо взагалі рожеві?